Hello everybody! З самого початку цей канал був створений не так як для розваги, а як інформаційний портал. Для того, щоб я отримав інформацію від вас корисну в коментарях, а ви отримували корисну інформацію від мене з відео. І от пройшов певний період часу, я формував свій канал, вчився знімати, монтувати, говорити і так далі. На це все потрібен час. І нарешті ми підійшли до того моменту, коли мій контент вже стає більш про фури, про вантажні перевезення. Сьогодні буде одна з таких не найважливіших тем, але одна з тих тем, яка найбільше цікавить водіїв-початківців. Зараз я хотів би обговорити з вами, висловити свою думку та почути від вас вашу думку в коментарях. Для мене це буде дуже важливо. Яку фуру і який прицеп купити першим? Яку першу сцепку купити для себе? Так от, друзі, почнемо.
Починаємо дебати. Кого першого їб...
Кожна людина, яка вирішила почати підприємницьку діяльність, повинна розуміти, що це не просто робота. В підприємницькій діяльності є один дуже важливий нюанс, про який ви маєте пам'ятати. Це є фактор ризику. І від цього ми зараз будемо відштовхуватися. Чим більші наші інвестиції, тим більший наш ризик. Тому є два сценарії, які я бачу особисто для себе зараз. Інвестувати маленьку суму, ну, меншу суму, в транспортний засіб старішим роком, нижчим рівнем екології та гіршим станом. Але це для мене збільшить ризик поломки, для мене збільшить потенційний ризик того, що я не зможу в'їхати в ту країну, в яку я би хотів, по забороні екології. І крім того, подальша ліквідність старшого автомобіля менша, бо цей же транспорт не є актуальний. Другий варіант, коли ми купуємо транспортний засіб дорожчий, свіжим роком, актуальний, все чітко, економічний. Ми збільшуємо свій ризик тим, що ми інвестували більше. І якщо в нас є певні обмеження в бюджеті, наша подушка, яка повинна бути обов'язково в кожного, зменшується. І зазор на якусь поломку, похибку, штраф і іншу проблему в нас зменшує, якщо в нас є суттєві обмеження по бюджету. Так от, друзі, є два варіанти сценарію. І вам, як і мені, дуже повезло на моєму каналі переглядати два цих варіанти одночасно. Тому що є я і мій товариш Андрій. Я кажу, що треба купувати машину свіжу і з упором на економічність. Андрій каже, що потрібно купувати чим подешевше і чим попопулярніше.
Відповідно, він клонить до MAN DAF, я веду до Сканія Мерседес. Крім свіжості року, ще я хотів би наголосити те, що ми, так як власники цієї машини, отримуємо додатковий комфорт і якісь позитивні емоції від того, що машина виглядає красивіше, сучасніше. Що вибрав я, ви побачите в наступних відео. Що вибрав Андрій, ви побачите ще трішки пізніше. А зараз я хотів би висловити свою думку по моделях. Ми не будемо говорити, яка модель найкраща, найкомфортніша, найекономічніша, найвдаліша там, і по всіх технічних параметрах. Зараз ми будемо розглядати автомобіль як інвестицію для заробляння грошей. Тобто от у вас є сума X сьогодні. І скільки цей автомобіль примножить цю суму або поділить за рік часу, наскільки ваша сума X або збільшиться, або зменшиться. І я рахую, що 90% це є вдалість покупки транспортного засобу, і 10% це ваші навики керування. От все. Від експлуатації, що впливає на експлуатацію. Тому декілька хвилинок. Зараз ми підготуємо ноутбук, виберемо гарні фотографії, підготую попередньо сайт, і ви все побачите. Добре, друзі. Крім параметрів надійності та параметрів розходу палива, є ще такий параметр з витрат під час експлуатації автомобіля, це як оплата доріг. Зараз ми з вами порівняємо різницю у вартості доріг для Євро 5, ЕЕВ і Євро 6. І це також допоможе і мені, і вам зробити певні висновки для покупки автомобіля. Так що, от це німецький Toll Collect, і на ньому буду наводити приклад. Ми вибираємо нашу країну UA Україна. Так, от. Ми вибираємо країна Україна. Номера введемо БО. Не буде 777 БО. Номера для прикладу. Прошу не звертати на них увагу. Так, вибираємо транспортний засіб класу екології Євро 5. 18 тонн, акселів 5 або більше. 4, ТТ, ТТ.
Тентувка, пандека, типа, не було. Точки будемо ставити. Давайте від початку Німеччини. Отут, де ця є 30 йде. Вибираємо стартову позицію та фінішну. Щоб у нас ця точка була завжди одинакова, ми проведемо її по прямій від кордону до кордону, по всій довжині Німеччини. От це вже виїзд на Францію. От, далі вже Германії немає. Калькулюємо дорогу. Довжина 558 кілометрів, вартість 108 євро. Це на Євро 5. Обираємо ЕВ. Next, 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 next. Калькулюємо дорогу. Вартість 108 євро. Нічого не змінилось. І калькулюємо на авто класу Євро 6. 102 євро. <coughs> Різниця між Євро 5 ЕВ та Євро 6 становить близько 6 євро на 500 кілометрів. Тобто на 5 тисяч кілометрів 60 євро, на 50 тисяч кілометрів 600 євро. І пішло-поїхало. Так, друзі. Певні моменти, коли я думаю, що вам сказати, щоб так прийшла муза, то треба трошки пострадати фігньою. От такою фігньою страдати.
Ого. Ого.
Так, друзі, трошечки давніше я цим ножом розрубав бутилки. Пробуємо, чи залишилась заточка. Мені здається, що ні. Пізда, назнімали з відео. <laughs> Але розрубав. Окей, друзі. Це ми трішки відхилилися від теми технічної, але це теж тут дуже важливий нюанс. Тому що під час спілкування з водіями я обговорював тему вибору автомобіля, хотів почути відгук про то авто, про то, про то, про то. І так збирав для себе певну інформацію і її фільтрував. Мені вдавалося спілкуватися протягом довгого періоду з водіями, які їздять на машині фірми. І я спілкувався з водіями, які їздять на власній машині. І я спілкувався з водіями, які приганяють машини, які продають машини, які приганяють під замовлення машини, прицепи і так далі.
Із цього всього я зробив декілька висновків. Ці висновки можуть здаватися такими трошечки парадоксальними або бредовими. Але яке авто я би радив купити вам, на мою думку, і яке, можливо, куплю я. Зараз я вам покажу два топ-варіанти і два допоміжних варіанти, такі, що на другому місці. Почнемо, друзі, з кращого варіанту. Це коли у нас є бюджет достатній. Ми вибираємо автомобіль класу Євро 6 і ми націлені на комфорт та економію. От який автомобіль я вибрав, будь ласка. Як ви бачите, це є Мерседес-Бенц Актрос. От такі на нього зараз ціни на ринку. От такі моделі. На Україні чомусь це не дуже популярна модель. Думаю, по тій причині, що багато хто боїться дороговизни ремонту. Але є один дуже великий хороший плюс. Цей автомобіль споживає на сотню 27-28 літрів палива проти того, що DAF або MAN споживають 35. От. <coughs> Оце от варіант, коли є гроші, я вважаю оптимальний. Комфорт, економія, інтер'єр, екстер'єр. Далі. Цей варіант насправді дуже хороший. Я сидів в різних марках автомобілів, я їздив на різних авто. Да, ця машина не є найпопулярніша. В подальшій продажі, можливо, будуть складності, бо модель не є популярна. По запчастинах я обдзванював різні контори, які постачають запчастини, і дивіться, що я зробив висновок. Вантажних європейських автомобілів не є дуже велика кількість моделей. Тому майже завжди на всі моделі є усі запчастини в наявності. Так, інколи в тому чи іншому магазині не буде, але буде в іншому. Ну, на крайняк почекати один день і це вам привезуть. Ми живемо в 21 столітті, все можливо і можливо все швидко. Далі. Варіант допоміжний номер 2, коли є трошечки грошей. Це є популярний автомобіль, його люблять на Західній Україні, про нього майстри мають дуже багато інформації. На кожному далекобійному форумі цей автомобіль відомий, про хвороби його, про те, як воно лічиться, про запчастини, про коди запчастин, як їх підбирати, де купити дешевше, де можна щось приварити від полуторки, де щось від КАМАЗа і так далі.
Це є автомобіль DAF. DAF 106. Це один з найпопулярніших варіантів. Можливо, MAN трошечки популярніший, можливо, DAF. Ну, або то, або то це є самий топчик по популярності в Україні. З плюсів. Якщо машина Super Space, достатньо місця в кабіні, гарний дизайн. Якщо не Super Space, тоді дизайн вже не такий гарний. На мій ріст 1,85 м, недостатньо від підлоги до стелі місця. І так по дрібничках. З експлуатаційних характеристик запчастини дешеві, вони є, але розхід палива високий. 34-35 літрів з моїх спостережень. Можливо, у вас трошечки інакший розхід, бо, можливо, інакші умови експлуатації, інакші дороги, інакші нюанси. Тепер розглянемо, на мою думку, варіант, коли грошей менше. Розглянемо варіант номер один, коли грошей менше, але трошечки ліпший. Добре, друзі. Це є автомобіль Renault Magnum. Машина з вальовським мотором, з коробкою, я не пам'ятаю яка, ну вона нормальна. Ну, це другостепенне. Основний параметр — це популярна модель, вартість 10-14 тисяч доларів. Крім того всього, що цей автомобіль давно на ринку і багато майстрів і водіїв знають, як його ремонтувати, і вам зможуть порадити саме в дорозі, так би мовити, зремонтувати на коліні. І крім того, це є агроменна кабіна з рівною підлогою і по-своєму цікавим дизайном. Хто дивився мої відео і знає мене давніше, для мене Renault Megane – це сама найкраща легкова машина на даний момент. Навіть от є камрюха 70-ка, Megane все одно найкраща легкова машина для мене. Так от, по даній моделі популярність, ремонт, комфорт. З мінусів проблеми з проводкою, мега великий розхід. І що стосується цієї наступної моделі, це імідж ненадійності, бо то є Рено. Я вам скажу тако.
То все хуйня. Нема поганої машини. Добра машина та, яка заробляє гроші. Все залежить в окремих випадках. Якщо одного чоловіка Рено зламалося 10 разів, а в того ні разу, то по кому робити висновок? Дайте, будь ласка, відповідь. Можливо, тому що цей просто їздив, поки не встане, а цей ремонтував на випередження, попереджував, обслуговував вузли та агрегати по регламенту. Запитань і відповідей на рахунок того, чому в того ломиться, в того ні, багато. Так само тому повезло, тому ні, теж присутньо. Окей, друзі, трошечки підзарядили телефони і скажу на завершення цей останній варіант. Як ви пам'ятаєте, на початку відео я говорив, чим більші інвестиції, тим більший фактор ризику. В цей фактор входить і ціна автомобіля, і надійність, і проблемність самої моделі, і інші експлуатаційні нюанси. І от я вибираю одну лінію, Андрій вибирає другу лінію. На одну ту саму справу дивимося з різних кутів. Хто виграє більше в кінці, на дистанції, це ми знаємо потім. І я, і ви в тому числі. Наперед неможливо. І хочу ще дещо розказати. Оці варіанти, які я назвав раніше, які я зараз назву, ми їх розглядали детально. Дуже багато автомобілів ми оглянули. Плюс Андрій такий чоловік, що він собі запчастини ціни виписав, порівняв там щось середнє арифметичне по сукупності вартості різних автомобілів. По розходу палива він там форуми вичитував. В общем, він дуже-дуже детально все це взнавав, і ми з ним це обговорювали, де на чому сходились, де на чому у нас були спори. Але от автомобіль, який в суспільства реально дуже спорний, але чомусь, на мою думку, на думку Андрія і на думку тих людей, які реально, реально експлуатували цю машину, заслуговує уваги. Це є Івеко. Івеко Stralis. Вартість цього автомобіля, самі бачите, яка, менше 10 тисяч доларів. Бачите, є різні варіанти. От, наприклад, Євро 5. Візуально бодрий автомобіль.
Нічого йому не бракує. 10 тисяч 900 доларів. І ви можете розпочинати свою діяльність по вантажних перевезеннях. Таких автомобілів на ринку достатньо. Через їхній поганий імідж ми замітили такий нюанс. Вони продаються довго. Чим довше автомобіль продається, тим більший торг, бо у людини появляється і все більше і більше бажання його продати. Так от, друзі, що виберу я, що виберу Андрій, ви знаєте це пізніше. По експлуатації, який прибуток воно нам буде приносити, це ви теж знаєте пізніше. Але що хотів би вам сказати. Мені важлива дуже ваша думка на рахунок цих моделей. Що би ви обирали? Євро 5, Євро 6 в теперішній час. Наскільки ви би придавали значення особистим вподобанням по дизайну, бо все-таки мені це важливо, щоб мені фура візуально подобалась. Чи ви все-таки би прив'язувались до технічної характеристики, ціна і ліквідність, скільки машина втратить у вартості потім. Напишіть, будь ласка, розширену свою думку в коментарях, яким автомобілем ви б хотіли керувати в загальному як моделлю просто, і чому воно вам подобається, і який автомобіль ви купили б для себе на старт в транспортному бізнесі. Мені дуже важлива ваша думка. Дякую наперед за те, що ви нею поділилися. Дякую за те, що ви мене послухали. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Це допомагає розвитку моєму каналу. Крім того, є деякі нюанси, які я вже зробив, але ви ще не знаєте. Але я вам обіцяю, буде дуже-дуже цікаво. Будь ласка.